Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І це четвертий день турніру. Підтримка з повітря, п'ятизірковий, всі кольори. Оборонка чудово тримає в А. Погнали в атаку. Так, це я щось таким грав. Паразит є. Лейн є. Чудовисько є. Хіл. Якщо два рази хильнуть оцього, або я ще вдарю в нього, він мене поблочить. А якщо ми. А що ми? Так, тут ці ухиляння, міньйони, коротше. Я ще не зустрічав його. Мінус 8 до регенерації. 89, трішки не докачав. Трішки не докачав. Так. Якщо ми чимось таким підемо. Мені ж потрібно, щоб мене не блочили. А якщо з каміння все піде погано. Стоп, ухиляння, ухиляння, коротше, міняємо. На лігі ці регінки, тут ці регінки.
Може, ще червоного взяти? Ні. Червоні в мене хренові. Нехай буде зелений. Лейн, правда, по червоних б'є. Блін, ну. І згадую я це як натис в бій. Ну ладно, це не ліга, це хоч трішечки. Попростіше, може, чи пошвидше, як його правильно сказати. Мені потрібно зеленого заряджати. Поки я не зловив мегапаразита. Давайте ось так. І щоб, ну все, чудовисько буде блочити, але я прикриюсь. Ну воно ще й не заряджене. По скільки? По 900. По кому хоч бити? Давайте якось центр пробивати. Ну, понятно, що там ухиляння будуть. Зараз ми підправимо. Мені б центр пробити. Так. 240. 240. Чудово, камінчик спрацював. Блін, відхил. Ну ладно. Відхил так відхил. В того взагалі 70. Зараз буде бити Лейн. Напевно. Ну, або через хід. Треба якось щось зелені, напевно, зібрати. Слышь ти, чудо-юдо, рибакіт.
А, можна було дракона запустити, щоб котяра лишній хід свій не витрачав. Так, це було його. Ну, це, короче, типу переродження, ну не переродження. Короче, воля до перемоги, буду так називати. Чи тотем безсмертя? <laughs> Теж підходить. Лейн, вибач, але я не дам тобі ультанути. Так, добре. Ні, ну блін, ну слухайте, ви знущаєтесь. Другий раз і, ну, однакові на центрі. Так, ой. Устат оцей. Устат баран цей мене бісить. Тут явно треба. Явно треба оцю фігню знімати. Можна замінити, але можна і зняти. Ну, без регінок знов нікуди, тому що, ну, ухиляння будуть. А ким я буду пробивати? Де, в яку сторону краще рухнути? Хочу знизу просто трієчку зібрати. Так, напевно, цього спочатку. Потім цю. Угу. Ну, зеленим воно ж навряд чи він доб'ється 1200. Було б непогано якось і зелений, і червоний скинути.
Давайте ну ось так. Ой, хорошо. Все. Центра нема. Легше, легше жити буде. Так. Боюся устада барана цього. Тому він буде і вгрібати. Далі в нас буде вгрібати оця дівчина. Далі ми похилимось. Використаємо дракона. І він доб'є. Добре. Па-па-па. Па-па-па. Ну. Турнір на всіх кольорах, да? На всіх. Тарам-пам-пам. Так, що ми ще візьмемо? Ну, кішки, ну одного гада брати це не. Якось не внушає довіри. Синього візьмемо, він також нормально б'є. Ну, хоч щось поміняли. Так, я вибачаюсь, а сині вийдуть гулять? Ну, трішки є. Давайте ось так зробимо.
Ось так піднімемо. Аби не перебор. Так, ну зелені хоча б зарядив. Я думав, що зараз буде біда. Ну да, по-любому в неї треба бити. А там уже на кого Бог пошле. Так, не хочу поки сині збирати. Так, чи вже пора? Ну, давайте там ще чіта-дріта. Нехай б'ють. Угу. Так як зняв, так я і повернув. Давайте так пройдемося. Читодріту хотілося б вбити. Угу. Давайте спробуємо ось так. Річарда притримаємо. Угу. Зрозуміло, все зрозуміло з вами. Ну, хоча б ті відкисли. Залишилась киця. Треба було, хотів так, щоб потужно вдарити. Вона взяла і ухилилась. Так, тут я не можу знімати, да, дракон, якщо зарядиться. Синій центр. Напрашуються зелені. Да, напрошуються зелені. Цей по трьом, да, б'є? Да.
Так, під другого котика немає військ. Ну, погнали. Давайте туди зелені підпихнемо. Так, ну то мало. Чи відразу готуватися до блоку? Да, відразу готуватися пережити блок. Давайте ось так, потім ще трієчку спробуємо. О! Оце босяцький подгон. Це хорошо. Тоді готуйтесь. Індуси, вибачте, але я вас ненавиджу. Я не хочу відображення зловити в стекляшку. Так, значить, сюди по червоному ось так пройдемося. Хто помре, той помре. Потім пройдеться котик. Так, непогано. Чи варто щось міняти на червоне? Ну, тут можна Рагріма взяти. Можна й не брати.
Цей буде ухилятися, буде хилитись. Давайте спробуємо так. Не хочу чомусь міняти. Зібрати синіх 6 штук. Що мені то дає? Чи краще підготувати зелених? Давайте сюди. Сюди. Припіднімемо. Так, ну Рагрім хильне разок, да? Вистачить. Не надо того. Матюкатись не хочу. Ну, не люблю я їх і все, індусів цих. Там ми зараз хильнемося, коротше. Тому можна в ту контру фігачить. Все, до побачення. Правда, <laughs> його реснуть можуть. Ну, то вже проблема майбутнього Дмитра. Один синенький. Я не можу його зацепити, щоб чи ту дріту не тригернути. Давайте тут. Блін. Ну я хотів, щоб там бімба була, ну то ладно. Зараз він відхилить. Ладно, потрібно перезаряджатися.
Ні, кота не чіпайте, я ще до нього не готовий. То собі під кінець. Нехай Рагрім і далі камінці впитує в себе. Ми поки попробуємо ресальщицю. Бля, помітили, вона в мене постійно, постійно встає. Скільки я проти неї не б'юся, вона постійно, блін, ресається, хоча б раз. А мої ресаються? Ні, мої не ресаються. Мої нафіга? А нафіга? Мої навіть і не думають. Ну, давайте хильнемося чи що. Я тільки зарядився, він зрізав. Ну, хоч котяра откис. Піднімай. Молодець. Як думаєте, помре? Та. Ну все. Тоді все. Поняли, як умію. Надоїло. Відразу перемогу дали і все. Так, добре, що це? 94-й.
Тарум-пум-пум. Ну ладно. Тримаємося ще один деньок. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.